Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Це тридцятирічна Яна. З початком повномасштабного вторгнення переїхала до містечка у Польщі. Каже, перший рік не було роботи. А нині Яна – адміністраторка в салоні краси. Та, як каже сама дівчина, блогерує в інтернеті.
Добрий ранок, студія.
Та родом Яна з села на Полтавщині, і близькі дівчини залишились там.
Мама моя проживає в Полтаві. Через брак роботи в моєму селі. Тато живе в селі, і мама пару днів на тиждень приїздить якби до нього, але в основному живе в Полтаві. Ну, мама до мене приїздить, <laughs> щоб відгодувати мене пиріжками та вареничками.
Мама в гості приїжджала двічі, останній раз на день народження Яни, та довелося змінити перевізника.
Через те, що я проживаю далекувато від Варшави і в моє місто немає прямого рейсу не те що з Полтави, а навіть з Києва. І моя сестра, вона бронювала квитки, знайшла цього перевізника. Можна було в них придбати якби прямий квиток з Києва до мого міста, тільки з пересадкою в Варшаві.
Тобто квиток один, але який передбачає пересадку, що в документі і вказано. Дорога туди була терпимою, і доїхати до доньки вдалося, а от на зворотньому шляху почалися пригоди. Справа в тому, що назад був такий же квиток, один із пересадкою у Варшаві. Але автобус, який прямував вже до України, не дочекався пасажирів.
Просто не приїхав. Вона була на вулиці, біля платформ, не сіла на цей рейс не тільки вона, а ще три пасажира.
І якраз інші пасажири, які так само чекали, побачили у додатку.
Автобус з їхнім рейсом уже доїжджає до Любліна. Люблін – це місто за час їзди до кордону, тобто він уже давно-давно покинув Варшаву, не забравши пасажирів.
Автобус відправився раніше зазначеного у квитку часу. У той день додзвонитись на гарячу лінію було неможливо. Ми хотіли також зв'язатися з цим перевізником. Це німецька велика компанія, яка досить популярна і в Україні, і за кордоном. Зі зворотнім зв'язком складно, на сайті пошти немає. Офіційний запит відправити нікуди. На наш дзвінок також не відповіли. А от героїні сюжету не з першого разу, проте все ж вдалося додзвонитись і почути позицію.
Загалом сказали так, що це ваша вина, що ви не сіли в наш автобус, жодних там компенсацій, жодних вибачень, жодних пояснень, окрім того, що ми дебіли, ми <laughs> від них не почули.
Дівчина опублікувала про цю ситуацію відео і отримала купу різних коментарів.
В Європі це топ-перевізник.
Коли їхали з Польщі додому, я, моя мати та ще десь шестеро пасажирів пішли до туалету. Нас не було десять хвилин, а автобус поїхав.
При мені залишив на заправці людей між Польщею та Німеччиною. Люди без речей залишились.
Їхала з Варшави до Рівного, зупинився не в положеному місці. Сказав, десять хвилин стоїмо. Виходжу через вісім. Нікого немає. Залишилась сама в темну пору доби.
Адвокат Богдан Кушнір каже, пасажири можуть вимагати компенсацію, адже перевізник має чіткі зобов'язання. У таких випадках перевізник бере на себе зобов'язання логіста, який має тримати зв'язок з усіма пасажирами і повідомляти про такі ситуації. Тобто переконатися, що усі люди, які оплатили квитки, в курсі про зміни.
В даному ж випадку, коли особа ще зазнала збитки, вона має право звернутися до суду з цивільним позовом, стягнувши з нього моральну і матеріальну компенсацію. Також на даного перевізника можна написати заяву до відповідних органів, і його буде позбавлено ліцензії, яка надає йому право займатися певною підприємницькою діяльністю.
На щастя, мамі Яни вдалося тієї ж ночі сісти на інший рейс до України. Свої понад дві тисячі гривень повернути вона не змогла. А якщо ж ви опиняєтесь у такій ситуації, обов'язково все фіксуйте для позову до суду. Як доказ може бути не тільки відео з місця події, але й скріншоти переписок з перевізником та записи телефонних розмов.